Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Негода на Одещині. Який вигляд має набережна «Ланжерон» в Одесі після шторму в Чорному морі? Одеса оговтується після негоди. Чи впоралися комунальники з ліквідацією її наслідків? В Українському театрі покажуть власний перформанс.
Всюди зламані дошки, дерев'яні будиночки, розмитий пісок та плитка. Такі наслідки негоди на пляжах Одеси.
На пляжі «Ланжерон» через шторм та вітер пошкодило підлогу поблизу кав'ярень. Також зламалися дерев'яні приміщення. Ремонтувати одне з них прийшов Антон разом з іншими чоловіками.
Вночі було, коли був шторм. От все рознесло тут. Оперативно ремонтуємо, збираємо сміття, щоб пляж був пригодний для прогулювань. Це було складське приміщення, да, де хранився інвентар.
Незважаючи на пошкоджений пірс та засмічений пляж, сюди прийшли відпочити люди. Вони фотографують море, п'ють каву та прогулюються.
Дуже часто гуляю, я живу в Одесі. Сьогодні прийшла до мене, приїхали родичі. <laughs> В Одесі, звісно, треба показувати не тільки оперний, але й море. А взагалі я обожнюю це місце і волни. О, це прям як повітря. Насправді я такого не бачила. Волни взагалі завжди бувають такі великі, але такого ще не бачила. Це, це взагалі, мені здається, тут я пропустила супер, <laughs> супер гарні хвилі.
Я кожного дня катаюсь, якщо є можливість, на велосипеді. Ну і зазвичай я випиваю каву, сиджу біля моря, відпочиваю. Якщо гарна погода. Вчора був. Поза три дня не був, тому що із-за непогоди, а вчора був. Да. Приємного мало, звичайно, але непогода і таке це стихія. Я надіюсь, що наші комунальні служби швидко приберуться.
З набережної прибирають зламані дошки та плитку, яку вимило водою.
Я тут недалеко працюю і побачила в інтернеті, що щось сталося з пірсом, ну і пішла подивитися. Те, що це не людська рука зробила, те, що це природа зробила, то це є нормально. Добре було б, якби дуже швидко це відремонтували. А так, взагалі-то, негативних немає емоцій. Так неприємно, бо це я розумію, що це кошти, а взагалі-то це, це, це так осінню, зимою таке трапляється, то це не страшно. Ланжерон саме мене менше налякав, коли вчора поверталася з роботи, велика кількість дерев, проводів, це більш налякало, ніж ось в даному случаї це.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В Одеській області продовжують долати наслідки негоди, яка розпочалася ще в день двадцять шостого листопада. Ми вирішили запитати у жителів Одеси, ок чи не ок відпрацювали комунальні служби під час негоди.
Завжди у нас місто та комунальні служби не готові до того, що взимку падає сніг, а на восени у нас ліється дощ і так далі. У мене не було два дні світла на роботі. Сьогодні я приїхала, є світло, але багато-багато негоди зробила нам погода. Люди працюють, бо я дивлюся, що працюють і вночі, і зранку. Трудяться. Ну, я вважаю, що якби трішечки наше місто було більш а, готове до зими, то такого б не було.
У нас в Одессе это, по-моему, было всегда. Ложка снега, три капли дождя, весь город перекрыт, эм, какой-то потоп, апокалипсис, поэтому, ну, и это было очевидно. Оно не улучшается с годами никак. Э, я видела, что э, когда начался метель, началась, э, я с поселка Котовского, две снегоуборочные машины проезжала. Куда они поехали, что они расчищали, непонятно. То есть, может быть, они поехали расчищать трассу туда дальше, на Николаев или в Южный, но город вот как остался парализован, так, в принципе, и остается.
Нет, не впоралась. У нас дерево до сих пор лежит во дворе. Никто не убирает, перекрыто два проезда. Никто ничего не делает. Они только возле себя там убирают, возле, как он, горсовета, да, этого. И все. Больше нигде.
Однозначно відповіді якоїсь в мене немає, ок чи не ок. Тут все залежить від окремих ділянок. На якихось ділянках прям дуже добре. А десь можна побачити ще дерева або десь дуже великі груди снігу. Особливо це незручно на пішохідних переходах, тому що ти маєш обходити ці груди снігу або ти маєш обходити якісь величезні калюжі. Так само і з деревами, десь ти проходиш повз якісь будинки, і дуже складно, тому що ти знову ж таки маєш обійти. Тому тут все залежить від окремих ділянок, але, як на мене, неопрацьованих ділянок я побачила трішечки більше.
От я живу на Черемушках, у нас там дерева повалилися прямо на дома, і Жителі прямо на кришу, от, на школу. І так ті дерева лежать, ніхто їх не прибирає, нічого. Це з того дня, як оце була негода.
Моя задниця чує, що хвостик десь є, і смердить він чомусь неприємно. Хто порушує заповідь «не доноси», в того тхне перегноєм із рота, в того поминки в серці справляють біси. Врешті-решт, то нечемна робота.
В Українському театрі імені Василя Василька покажуть власний перформанс. Грає самого себе та знайомий з багатьма героями перформансу народний артист Ігор Геращенко. Чоловік розповідає, коли приїхав до Одеси, його одразу почали пильнувати кедебісти.
Мене вели вони, ну, вели, так, складали оцей вірш, що я читаю, е, про те, що хочу знати про себе усе, хочу бачити теку горбату. Там мене у труні паперовій живцем поховали в багні компромату. Це правда, тому що коли я переїхав з Харкова до Одеси, то вони, я знаю, хто оці стукачі, вони кадебісти, да, ка де бе, Комітет державної безпеки. Вони мене вели як львів'янина, як західнянина по розділу «Український буржуазний націоналіст».
шістдесяті роки в Одесі – це був справжній рух національного піднесення, розповідає народна артистка Діана Мала. Каже, зі своєю героїною Галиною Могильницькою знайома особисто.
Не говори. Слова такі пусті. Я знаю все, що станеться між нами. Не перші ми придумали в житті від себе боронитися словами.
Вона очолювала народний рух, одеську організацію, тут і обласну організацію. Вона чудова поетеса, дуже чудові вірші, тому що я раніше не так сильно близько да, з її віршами була знайома. І взагалі одеське, одеські шістдесятники – це така ціла когорта велика, це Різників, які ще досі живі, це Караванські, це такі цікаві люди. Вони пережили таке життя складне.
За основу взяли вірші і біографії українських поетів та шістдесятників розстріляного відродження, розповідає режисерка театру Валерія Романко. Перформанс відбудеться у сучасній стилізації тридцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль.
Спочатку була ідея взагалі така, що підійшов один з акторів, Єгор Карельський, і каже, прочитав вірші Симоненко, чудово було б зробити поетичний вечір. Ми зібралися, почали все читати, нас стало все більше і більше. Саме явище того, як люди дізнаються щось нове про поетів, приходять з палаючими очима і розказують це все. І це мене надихнуло на те, щоб створити перформанс, щоб, який би полягав в тому, як ми, актори, молоді творці, митці, дізнаючись про долі е, поетів, змінюємося, начебто проживаючи десь їх долі.
Вікторія Гапчук, Іван Форостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на тридцяте листопада. На Одещині мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями ожеледиться. Вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, ввечері місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура вночі два-сім градусів морозу, вдень два-сім тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура вночі два-чотири градуси морозу, вдень плюс п'ять-сім.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.